Я провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Олександрійського районного управління ДСНС, а також я являюся ідентифікатором вибухонебезпечних предметів в нашому районі. І сьогодні ми з вами, помимо того, що у нас тема занять по пожежній безпеці, ми також проведемо роботу по вибухонебезпечним предметам. Значить, в першу чергу, які ваші дії, якщо ви виявили не тільки вибуховий предмет, який ви, можливо, бачили десь по телевізору, в кіно, тому подібне, а навіть якщо незвичайний предмет для місцевості, де ви знаходитесь.
В такому, нехай і онлайн форматі, пройшла зустріч фахівців ДСНС з п'ятикласниками ліцею номер 15. Протимінна безпека – тема актуальна і доволі популярна, зауважує Артем Печений.
На сьогоднішній день тема ідентифікації вибухонебезпечних предметів є дуже актуальною. І так як моя посада відповідає даному напрямку, я дуже часто, можливо, можна сказати, навіть кожного дня їжджу по різним закладам освіти, можу викладати особисто дітям інформацію, тобто вони присутні на даному уроці. Ну, це, звісно, де є в закладах освіти укриття. Але бувають і випадки, коли проводиться лекція онлайн. А в цьому випадку я застосовую презентації. Але також не лише заклади освіти запрошують на дані лекції. Неодноразово також вже зустрічався і з підприємствами, на яких дуже багато людей працюють, і також їм цікава дана інформація.
Безпекові теми наразі є невід'ємною частиною навчальної програми, розповідає вчителька.
Під час виховних годин дуже багато зараз розповсюджено таких тем, на які вчителі приділяють уваги. Це мінна безпека, обережно міни. Спочатку були виховні години присвячені про тривожний рюкзачок, що необхідно мати дитині в тривожному рюкзачку, як в першу чергу себе вести і куди необхідно йти, до кого необхідно звернутися. Зараз трошки це відійшло на задній план, тому що тривожний рюкзачок уже відійшов, всі добре його вивчили. Тепер ми наділяємо належним чином увагу повітряній тривозі, як себе мають вести діти під час повітряної тривоги, які їхні дії, що необхідно робити Під час повітряної тривоги. Але дуже часто діти запитують, незважаючи на те, що в нашому регіоні спокійно, коли вони їздять за певних обставин, наприклад, до Кропивницького в лікарню і стоять таблички «Обережно заміновано», то у дітей виникає питання, а що робити в цьому випадку? І от сьогоднішня наша виховна година безпосередньо присвячена саме цій темі «Обережно міни».
Ще один виклик сьогодення – перебої зі світлом – диктує ще одну тему – поводження з відкритим вогнем.
Це також актуальна тема, але цю тему ми завжди проговорювали навіть тоді, коли не було військового положення. Тобто поведінка з вогнем, поведінка із сірниками – це завжди актуальна для освітян. Я хочу сказати, що сьогодні моя колега в 3 години буде дітям розказувати, як поводити себе з вогнем. Вони будуть показувати різні види розпалювання вогню, як очищати воду і як гасити вогонь. Тобто ця тема буде продовженням мого заходу.
Провести навіть онлайн-зустріч з фахівцями – це також виклик для дітей і вчителів.
На жаль, ми живемо в таких реаліях, коли дійсно ми виходимо і працюємо по максимуму. Це безпосередньо в першу чергу зв'язок з батьками. Безпосередньо ми моніторимо, де є світло, яким чином діти можуть вийти. Бувають такі випадки, є світло, немає інтернету, і навпаки, є інтернет, немає світла. Але ще є у нас третій варіант – це мобільний зв'язок. Да? І сьогодні ми з вами саме в тій ситуації, коли ми працюємо в стінах школи, у нас є світло і немає зв'язку інтернету. Але ми працюємо з мобільного зв'язку. Як бачите, ми працюємо вдало із цього зв'язку. Ну, от такі реалії життя.
Розповідати про правила безпеки дітям наразі можна із залученням різних матеріалів. Є серія відеосюжетів з патроном, існують тематичні загадки і казки, розроблені фахівцями ДСНС. Можливо організувати і зустрічі з рятувальниками.